Відкритий літній кубок ТОВ "Форшнер Україна" по міні-футболу дві тисячі сімнадцять. Від імені Форшнер Україна і організаторів цього турніру велике спасибі всім учасникам змагань. Сподіваюся, що якщо будемо організовувати наступний, ви приймете участь. І перейдемо до нагороджень. Подяку висловлюється головному арбітру наших змагань вже традиційно Кайт Семену Юрійовичу. Аплодисменти.
Жовту і жовту.
І жовту.
І жовту.
Фото на пам'ять.
Подойди сюди.
У стройні буде самбо.
Минулий раз у нас е, інспектор, як завжди, і лікар, Прожигач Олександр Ілліч.
Браво!
Без нього. Так. Тарілочка.
Шашлик і тобі мушу тепер класти.
По-любому.
Після голосування капітанів представників команд були визначені кращі бомбардири. Но кращий бомбардир визначився сам. Ним став, як ви всі знаєте, Хеленко Ярослав.
Ніхто не думав.
Браво! Чи я ну сюди?
Втім, більше немає.
Він мало більше, ніж статуетка.
Но зато він файно грає в футбол.
Добре, молодець.
Після голосування, як це не дивно, але кращим гравцем турніру стає наш фотокор Печунка Олександр.
Кращий симулянт. Хімзавод п'є.
Дай фотоапарат комусь.
На, нажимай.
Сфоткайте когось, хлопці.
На, нажимай чорний.
Фоткай фотографа.
Туй нажимай просто, то і все.
Чорний біжи, біжи.
Фоткай ноги, ге, там.
Давай.
Вони подарок свій має.
Фоткай.
Коротше, все, чорний має подарок.
Такий їм радий, що.
Пару слів забігати.
Іди фоткай, іди фоткай.
Пой Мільович ближе. Пой Мільович ближе за мною.
Самий популярний. Все.
Все, спасибо. Фоткай дальше.
Е,
Та де, не жени.
Дай малому не фоткай.
Бери, бери, ге, не габи.
Сашу, хлопці, заберіть когось фоткайте, ну.
Та малий не фоткай, батько не фоткай.
Давай.
І так, кращим,
Девушка така, девушка така не фоткай.
Ну.
кращим голкіпером став Чубірка Юрій.
Юрій сюди.
Серега, йди сюди.
Юрій. Де живе Жигулі?
Вставай сюди. Ай-яй. Ну.
Юрику!
Сюда, Юра.
Все? Ой, хлопе. Везеш два дні безплатно.
І так, ми пропустимо е, четверті, тобто п'яті, шості міста.
Вообще пропустив.
І переходимо до
Стань тут, будь добрий.
гравців команди «Майстер», які зайняли четверте місто.
Женя.
І так, за четверте місце нагороджується гравець команди «Майстер» Головнич Ростислав.
Джокер наш.
Красюк Михайло. Походьте всі сюди, бо
Друге ім'я Роберто Карлос.
Фалес Василь Семенович.
Возьми Васька за двох.
Шекерявій Ерик Володимирович.
Чорний фотка.
Кращий форвард і голкіпер Форшнера. Бобиляк.
Не є. Не є.
Іванчу Михайло Павлович.
Не є.
Твори.
Печунка Олександр Михайлович. Ще одного раз. І Віктор, Баландюк Віктор Євгенійович. Ізер є?
Кстати, ближе.
Пішов. Добре.
Ми сюди.
Парні.
Ні, чекай, медальки, медальки.
Ну, що маю робити?
Фоткай.
Не чекай вже медалі не
З яким ще не видів. Хлопці, ви ще не виділи за восьме золоті.
Ниничка міліція.
Ліпше ліпше позірує, ну. Хлопці, я кажу, я собі точно закажу другий раз за восьме, бо ми се старали. І
О!
кубок капітанові.
О!
Поднимай над голову.
Лента зараз буде.
Ліга чемпіонів.
Сашику, все тут, це роздасте хлопці.
Ой, екселентний список.
Окей.
Ну, кубок, походи в кубок.
Кубок.
Давай.
О!
Все? Все, дякую.
Браво!
Третє, третє місце зайняла команда Максибуда. Так, стоп, поняв. Не то.
Вже нас записали на першу. То не є?
Є.
Є.
Писали їх просто.
Слепко Владислав Михайлович.
О!
Так.
Стій, стій, бо ще треба брати.
Хлопці, третє місто, ну, самі, <laughs> пожалуйста.
Третьої самі четвертої дають, а третій.
Кукуня Тарас Олексійович.
Тоже, тоже забирай.
Вже.
Шончі!
Ну.
І ти тут?
Мигоч Іван Іванович. Досвіда, не переживайте.
Одноіменець, однобатьковець, однофамілець.
Е, Кошай Юрій Степанович.
А, так, ні. Хуй його знає. О, не стануть всі що.
Халенко Ярослав Станіславович.
Браво! Та де?
Доля Олег Сергійович. Цеп Михайло Михайлович.
О, браво!
Молнар Михайло Іванович. Не. І капітан команди Цанько Дмитро Васильович.
Браво! Денс.
Фото. Арендаш Михайло, Арендаш Михайло Михайлович, sorry. Це е, долі передасте. Медалі. Медалі ваш.
Камила що приятно. А ну.
Медалі ваш.
Чуєш, та малий низьке, принеси мені низьке медальку.
Це теж ваш. І
Вже святий талісман. Нікіся за тим.
кубок ваш.
Ну, а ну вставай.
Фотки, хлопці.
Хлопці, не думайте, що Все, є, є.
Чекай, четверте місце вже пішло.
Ми не думали, що будете мати друге місто.
Саша!
Хай їде до...
Саша, ще пиво!
Да, і хлопці, тисячі извинень від організаторів.
О! Це дорожче пільня.
Моренго!
Да. І Баландюк передасть.
Шашлик не йде, ти шампанського дали! Потім кубка вип'ємо.
Що, проважаємо хлопчиків?
І так.
Хлопці, момент інтригуючий такий тепер.
За друге місце нагороджується команда «Формула» і воротар Чубірка Юрій Юрійович.
Дай я сфоткаю.
Браво! Ой, чубі-чубі! Юра!
Соліган Ігор Васильович. Срібні даємо? Взагалі-то.
Давай золоте.
Русин Роман Борисович, капітан команди. Романяк Віталій Юрійович.
Браво!
Лункін Борис Володимирович.
Давай, вітаємо.
О, я? Я не пропустив ніч. Один? Там що?
А чого два фірганти?
Ну, ми ж якщо винялись.
Так.
Манько Василь Олександрович. Так. Ні, от є.
Хлопці, ти, ти я такий, який не Ліга радість, а ти десь фінал покладі десь в Лігу чемпіонів, який там тебе?
Окей, все. Ткаченко Євген Анатолійович.
О! Чорний!
Я знаю, що тебе де та.
Европа!
Понижан Йосип Йосипович.
Це бомбардир!
Боря, зараз всі станемо так.
Кулман Сергій Едуардович.
Там на палець у мене. Дай на
І Джалюк Назар Володимирович.
О!
Помішло.
Це помощник! Він нас утягнув.
Ех, хлопці, низька, але Европа.
Так, секунду мною передасте. Так, парні. Там є, ми медалі, там є
Низька робота.
Станьме всі, всі станьме.
одну треба там де покласти. Так.
Це гріх у неділю черги.
Я вже на, диви.
Йожик.
Йошти награду, я навіть за коліном забув уже.
Станьте, май.
Ближе, ближе другого.
Давайте, ребята, обнім, обнімашки.
Обнімашки.
Машку Давай, фоть.
Чого ти? Та втяніться з тими грамотами, блядь. Чекай.
Тун-тун-тун.
Все, похлопали?
Ну і команда Фокула за гарну команду місце.
А шампанське?
Ну що, а шампанське їм дайте.
Парні.
Тобі ще не є вісімнадцять.
Так, майстрові теж і за гарну команду.
Фотограф.
І
Когось став, когось сів.
Пан фотограф.
Рускан є.
Нас, нас мало хоче
Дай. О, так, о.
І так, і так наші чемпіони. Ніхто не очікував, але якось так сталося.
Ого!
<clears throat>
Вони очікували.
Команда Грівскан.
Спеціально
Музика де є, не чує.
Все, все, Юрій, доста пан. Так, просто пару фоток легше убрати.
І так, Попович
Сам собі.
Там так, за те, що я вам
Сергій Євгенович.
На номер карточки, ні?
Сережка, забирай, кого не є, то так.
Матій Мирослав Олександрович.
Давайте! Ого! Вінні!
Ей, як пішов.
Зараз опять.
Нога не болить.
Чуєш, за медалю попендалив.
Гога Василь Васильович.
Біржа Фері!
Тун-тун-тун-тун-тун.
Конепут Микола Васильович.
Ніколай, Ніколай.
Ти самі знаєш.
Я не знав, що
Там роздавав.
Капітан команди Грівскан Мадяр Артем Михайлович.
Лучший бомбардир.
Всі молодці.
Це ж чоловік убігав не все.
Попович Михайло Михайлович нема? Там так, передасте. Мигович Іван Іванович.
Це рятівник.
Це да, йому низька.
І на роботу можна уйти.
Чекай, чекай, чекай. Ні, ну це не знаю.
Як подзвонять, не?
Гебеш Олександр Юрійович. Не є.
Просився, каже.
Кошель Олександр Вікторович нема. Мігалко, Мігалко Андріан Едуардович.
Грамоту покажи.
Мені там треба скутер зарядити. Ти ж мені весело на похорон.
Все, Мішенко.
Е, медаль!
Русин Едуард.
Не ганьбися, бери.
Так, пане. Це Русин.
А ну, станьте мало ближе.
Кубок і шампанське.
Ваню.
О, Іван,
Кошеля, да, да, да.
Станьте собі файн.
понятно. Хлопчики.
Або
Парні, ваш кубок, Олександре.
Грамоти не вижу.
кубок, грамоти.
Ну то ти що?
Шампанське.
Шампанське!
І видиш, нога вже не болить.
Та бо я стою.
Відкриваю, поливаю всі.
Треба так пробка.
Товариш Мільович убере пак от.
Віра, Майна. Ну що?
Все, парні, це вам.
Лапка, е, во!